Щорічний турнір пам'яті вільногірця, який героїчно загинув під час збройного конфлікту у Афганістані, Сергія Олійника, провели дванадцятого лютого на базі спортивного комплексу «Авангард». У турнірі прийняли участь чотири футбольні команди, що представляють честь загальноосвітніх шкіл міста. Для учнівської молоді міста цей турнір проводиться насамперед з метою розвитку фізичної культури та здорового образу життя, але й про приклад мужності та служіння в інтересах своєї держави для підростаючого покоління юнаків тут також чітко заявляють. Молодий професійний тренер з футболу спортивного комплексу «Авангард» Павло Дробязко дає прекрасну базову підготовку юнакам, тому ігри турніру були досить цікавими і насамперед для самих гравців. Юних футболістів прийшли привітати із гідно проведеним турніром голова профспілкового комітету Вільногірського гірничо-металургійного комбінату Федір Кліменко, голова спортивно-масової комісії Євген Кулєш та представник спілки ветеранів Афганістану Вільногірська. До речі, саме ця організація започаткувала і організовує щороку турнір з футболу. Вітав футболістів і директор спортивного комплексу Анатолій Оніщенко. Анатолій Олександрович зазначив, що проведення традиційного турніру можливе завдяки спонсорській фінансовій допомозі підприємств та організацій міста. Зокрема, вагомою являється підтримка з боку адміністрації та профспілкового комітету філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат державного підприємства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». За результатами проведених футбольних баталій третє місце посіла команда середньої школи номер два. На другому місці команда школи номер п'ять і перемогу одержала команда школи номер чотири. Переможець та призери нагороджені медалями і грамотами. А перехідний кубок до наступного року залишатиметься у команди переможниці.